Всі мають за кордоном жити, а бідні здохнути мають, правильно?
На це питання тобі відповім. Кожен за себе відповідає, кожен за себе відповідає.
Ну то давайте ви поїдете, і ще один поїде, всі разом поїдете, разом дружно виконаєте свої завдання, блядь.
Я був там. Куди поїде? Я був там.
А ми поїдемо, ми прослідкуємо за вами, блядь, поки ви, блядь, зробите свої завдання, блядь.
Бля, а потом, а ти потом, да? Братва! Мы не хотим стрелять, мы просто наблюдаем.
Ну це бред, блядь. Бідний має, блядь, поїхати здохнути нахуй, блядь. А депутата, блядь, депутата син, блядь, має, блядь, сидіти, блядь, і свої бабки считати, блядь, дальше, блядь.
Ну то ж дивися, тим самим смислом, що ти розказуєш, я ж пішов. Мотивація була у 22-му році. Була.
Ну, мене два брати воює, блядь. Мене, блядь, сука, швагров було даже тут, блядь.
Дивись, а ти не хотів би замість брата піти? Брат, що прийшов додому?
Братва, мы не хотим стрелять.
Брат прийшов, він сказав, блядь, ти вообще не пускай даже в хату їх, блядь, отого, блядь, раз, два, три, блядь, чотири, нахуй, п'ять.
Ви не один такий. Кожен так робить.
Щоб я, він сказав, що він даже не бачив, даже в хати, блядь, вас.
Типа словами ти хочеш включитися?
Я ні слова не кажу, блядь. Він просто, а чому не тільки мій брат це каже, чому не тільки мій брат це каже?
Ні, Міш. Я не знаю, оця мова.
Чому, блядь, кажуть дуже багато людей таке, блядь?
Дати рубашку поносити.
Нащо мені?
Ну ти поймеш, до чого ти мені це розказуєш.
Нащо?
Ну, а що ти розказуєш?
Ну, чого ти, допустим, блін?
Але пройде з першого дня, як я пішов у штурмовики, як я вернувся, і що мені прийшлось?
Ну, пішов.
Ну, а ти мені розкажеш, типа я винуватий в цій хуйні.
Я
Я винуватий в цій хуйні.
До вас не говорили, мовчіть.
Ти не винуватий, конечно.